Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Вирішив розбавити свої дуже гарні сторіси, ну, цією пасічницькою ерундою. Бетон, ще один бетон обрізків я вже нарізав, зварю ввечері, і в мене буде що випити і чим закусити. Ви вже це розумієте. А зараз тема калібровка рамок. Беремо рамку, вона мов темна. Дивишся на сонце світла, але ячейки завужені вгорі, що непонятно, як та матка туди свою ставить жопу і відкладає яйце. А ще непонятно, як звідти вилізе нормальна бджола. Що ми робимо? Ми просто беремо ніж Джеро, ну це я його так назвав, він з коси. І обрізаємо верхні 2-3 мм оцих, де ви бачите, що вони заужені. Друге діло. Якщо десь отут якийсь попадеться трутень через те, що я щось там не так різнув, ніж, ну, не дуже гострий, то все рівно оця рамка лишилася їй тільки три покоління. І в тому випадку, коли вам необхідна дуже суш, то вона нам дуже згодиться. Ячейки стали великі, гарні. І зараз ми ще й ними розширимо бджоли. І ще одне. Коли вони дуже витягнуті, матка там взагалі не сіє, їх по-любому треба зрізати. Я ще не бачив, щоб хтось із пасічників цим займався, і <laughs> тому я оце вам викладаю таке відео.
Рамка стала просто пречудовою. Зараз їх вставимо у вулик. Та й по тому перейдемо до віршів. Це капець. Тут ми вже нічого не вставимо. Хіба що, як казав старий пасічник, одну штуку у льоток. Йоп пересете. Оце наша крайня рамка. Повністю запечатаний трутень. Зараз я його різну. Бджола незлоблива. Українська степова. Сіє вона гарно. Кому не видно.
Беремо ці дві рамки і ставимо їх в центр. Шановні глядачі, ну що ж, позаглядали по вуликах. Я думаю, буде вам корисно. А тепер такий конкурс, скільки людей відпишеться після даного вірша. «Мы косим эту коноплю» називається. Я кошу эту коноплю, он косит эту коноплю. Ты косишь эту коноплю. Мы все косим эту коноплю. Мы делаем общее дело для нашей любимой страны. Мы делаем общее доброе дело для нашей любимой страны. Шановні глядачі, ну що ж, будемо завершувати дану лекцію. Я думаю, буде вона вам корисна. А ви пам'ятайте, <laughs> що з вами була ваша Pasika Help. Ви подивіться, який у мене помічник. Які гарні, доця, квіточки. Молодець. Іди, я тебе поцілую. <laughs> На щасти вам.